Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати, гнилою колодою по світу валятися, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, проклинати і весь світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої.